Найстаріша бібліотека Переяслава. Вона заховалась в ось цій садибі 19 століття. Здавалося б, нічим не примітна бібліотека, але тут можна знайти чимало цікавого. Наприклад, архів місцевих газет із 1950-х років і до сьогодні, проєкт села Циблі, рідкісні книжки про Переяслав, діафільми, радіоточка, елементи інтер'єру 80-х років та й власне сама садиба. І це тільки те, що я побачив. Все це збережене небайдужими працівниками бібліотеки, які розуміють цінність цих артефактів. Бібліотека була заснована 1907 року за ініціативою громадськості міста. Згодом декілька разів переїжджала, була знищена під час Другої світової війни і 1943 року запрацювала вже у приміщенні, де знаходиться зараз.
У цьому приміщенні вперше я побачив телевізор. Я тоді ще був дитиною, це був КВН, по-моєму, він називався. Цей телевізор був один на весь Переяслав. Ми туди діти понабивалися, там у нас натовп стояв.
Ходять чутки, що садиба спершу належала священнику, а потім в ній лаштували архів. Сьогодні ж місце популярне серед переяславців, бо зручне своїм розташуванням в центрі. Тож раджу сюди завітати, як будете у Переяславі.